Дорогі друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні у нас десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. І тут, в Німеччині, зі мною одна з моїх самих улюблених книжок «Лісова пісня Лесі Українки». Леся Українка – безсмертний геній всього українського народу. І тут, в Кельні, в Німеччині, моїй душі хочеться, дорогі друзі, ще разочок прочитати вголос лісову пісню. Колись я вже читав, записував теж відеоролики, але саме тут, в Німеччині, українська рідна, рідна література, вона зігріває душу і нагадує про рідну Україну. Отже, лісова пісня. Спис діячів лісової пісні. Пролог. Той, що греблі рве, потерчата двоє, русалка, водяник. Дія перша. Дядько Лев, Лукаш, русалка, лісовик, мавка, перелесник, пропасниця без мови, потерчата, куць. Дія друга. Мати Лукашева, Лукаш, дядько Лев, мавка, русалка польова, килина, русалка той, що в скалі сидить, перелесник. Дія третя. Мавка, лісовик, куць, злидні, мати Лукашева, килина, хлопчик, Лукаш, діти килинині без мови, доля, перелесник. Пролог. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим прастарим дубом.
Галява з краю переходить в куп'я та очерети, а в одному місці в яро-зелену драговину то береги лісового озера, що утворилося з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, вкрите рязкою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної задумливої, поліської краси. Провесна, по узліссі і на галявині зеленіє перший ряст, і цвітуть проліски та сон трава, дерева ще без листі, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. На озері туман то лежить пеленою, то хвилює од вітру, то розбивається, откриваючи блідо-блакитну воду. В лісі щось загомоніло, струмок зашумував, забринів, і вкупі з його водами з лісу вибіг той, що греблі рве. Молодий, дуже білявий, синьоокий, з буйними і разом плавкими рухами. Одежа на йому міниться і міниться барвами від каламутно-жовтої до яскраво-блакитної і поблискує гострими золотистими іскрами. Кинувшися з потоку в озеро, він починає кружляти по плесі, хвилюючи його сонну воду. Туман розбігається, вода синішає. Той, що греблі рве. З гір на долину біжу, стрибаю рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода, хвилює воду ще більше, поринає, І виринає, мов шукаючи щось у воді. Потерчата двоє маленьких, бліденьких діток у біленьких сорочечках виринають з-поміж латаття. Перше. Чого ти тут блудиш? Друге. Чого зо сну нас будиш? Перше. Нас матуся полошила і м'якенько постелила, бо на ріння, на каміння настелила баговиння і лататтям повкривала, і тихенько заспівала. Люлі, люлі, люлята, засніть, мої малята. Друге. Чого ти тут шугаєш? Перше. Кого ти тут шукаєш? Той, що греблі рве. Тою русалку, що кохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, доли, яри і звори. Милішої коханки нема від озерянки. Зіп'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду. Бурно мутить воду. Потерчата. Ой, леле, не нутруй, хатинки не руйнуй. Печера в нас маленька, що збудувала ненька. Убога наша хатка, бо в нас немає татка. Чіпляються йому за руки, благаючи. Ми спустимось на дно, де темно, холодно, на дні лежить рибалка, над ним сидить русалка. Той, що греблі рве, нехай його покине, нехай до мене зрине. Потерчата поринають в озеро. Виплинь же, мила! Русалка випливає і знадливо всміхається, радісно складаючи долоні. На ній два вінки, один більший, зелений, другий маленький, як коронка, перловий, з-під нього спадає серпанок. Русалка.
Се ти, мій чарівниченьку. Той, що греблі рве, грізно. Що ти робила? Русалка кидається немов до нього, але пропливає далі, минаючи його. Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібні, збирала в кінви срібні, без любої розмовоньки, сповнила вщерть коновоньки. Сплескує руками, розкриває обійми, знов кидається до нього і знов минає. Ось кінь на дно червінці, полються через вінця. Дзвінко сміється. Ха-ха-ха. Той, що греблі рве, з'їдливо. То це у вас в болоті кохаються у злоті. Русалка наближається до нього, він круто одвертається від неї, виром закрутивши воду. Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба. Ото розмова люба. Русалка підпливає близенько, хапає за руки, заглядає в вічі. Вже й розгнівився? Лукаво. А я щось знаю, любчику, хороший душегубчику. Тихо сміється, він бентежиться. Де ти барився? Ти водяну царівну змінив на мельниківну? Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі, недармо паничі їй носять дукачі. Свариться пальцем на нього і дрібно сміється. Ха-ха-ха. Добре я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. Жартівливим пафосом. На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю.
Вода ж не держить сліду від рана до обіду. Так, як твоя люба або моя журба, так як твоя люба або моя журба, той, що греблі рве. Поривчасто простягає їй обидві руки. Но мир миром, поплинем понад виром. Русалка береться з ним за руки і прудко кружляє. На виру вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку, зав'юся у таночку, ух, ух, ухкають, бризкають, плещуть, вода б'ється в береги, аж осока шумить, і пташки з граями зриваються з очеретів. Водяник виринає посеред озера. Він древній сивий дід, довге волосся і довга біла борода всуміш з багровинням звисають аж по пояс. Шати на ньому барви мулу, на голові корона із койок. Голос глухий, але дужий. Хто тут бентежить наші тихі води? Русалка своєю парою спиняються і кидаються врозтіч. Стидайся, дочко, водяній царівні, танки заводити з чужинцем. Сором! Русалка. Він, батьку, не чужий, ти не впізнав, це ж той, що греблі рве. Водяник. Та знаю, знаю. Нерідний він, хоч водяного роду. Зрадлива і лукава в нього вдача. Навесні він нуртує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний, що цілий рік викохують русалки, лякає птицю модру, сторожку, вербі вдовиці корінь підриває, а бідним сиротятам, потерчатам каганчики водою заливає, псує мої рівненькі береги і старощам моїм спокій руйнує. А влітку де він?
Де тоді гасає, коли жадібне сонце воду п'є із келиха мого, мов гриф неситий, коли від спраги никне очерет, зоставшися на березі сухому, коли, вмираючи, лілеї клонять до теплої води голівки в'ялі, де він тоді? Під час цієї мови той, що греблі рве, нишком киває русалці, ваблячи її втекти з ним по лісовому струмку. Той, що греблі рве, з укритою насмішкою. Тоді я в морі, діду, мене на поміч кличе океан, щоб не спило і в нього чашу сонце. Як цар морський покличе, треба слухать. На те є служба, сам здоровий знаєш. Водяник. Еге ж, тоді ти в морі, а мені, якби не помагав мій друг одвічний, мій щирий приятель осінній дощик, прийшлось би згинуть з парою. Той, що греблі рве, незамітно ховається в воду. Русалка. Татусю, не може пара згинути, бо з пари знов зробиться вода. Водяник. Яка ти мудра. Іди на дно, доволі тут базікать. Русалка. Та зараз, тату, вже чого немає. Я розчешу поплутаний сікняк. Виймає з-за пояса гребінку з мушлі, чеше прибережне зілля. Водяник. Ну, розчеши. Я сам люблю порядок. Чеши, чеши. Я тут підожду, поки скінчиш роботу. Ти поправ латаття, щоб рівненько розстелилось, та килим з ряски пошивай гарненько, що той порвав пройдисвіт. Русалка. Добре, тату. Водяник вигідно вкладається в очереті, очима слідкуючи роботу русалчину. Очі йому поволі заплющуються.
Той, що греблі рве, виринувши стиха до русалки. Сховайся за вербою. Русалка ховається, оглядаючись на водяника. Попливемо з тобою, ген за розтоки, під бистрі лотоки, зірвемо греблю рівно, утопим Мельниківна. Хапає русалку за руку і швидко мчить з нею через озеро. Недалеко від другого берега русалка спиняється і скрикує. Русалка: Ой, зачепилася за дуб торішній. Водяник прокидається, кидається навперейми і перехоплює русалку водяник. Та си ти так, ти клятий баламуте, ще знатимеш, як зводити русалок, поскаржуся я матері твоєї, метелиці гірській, то начувайся. Той, що греблі рве, з реготом. Поки що буде, я ще нагуляюсь. Прощай, русалонько, сповняй канавки. Кидається в лісовий струмок і зникає. Водяник до русалки. Іди на дно, не смій мені зринати три ночі місячні поверх води. Русалка, пручаючись. З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода. Водяник. В моєї облоді вода повинна знати береги. Іди на дно. Русалка. Не хочу. Водяник. А не хочеш? Віддай сюди вінець перловий. Русалка. Ні, то дарував мені морський царенко. Водяник. Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе. Той, що в скалі сидить. Русалка з жахом. Ні, любий тато, я буду слухатись. Водяник. То йди на дно. Русалка, поволі опускаючись в воду.
Я йду, я йду, а бавитися можна з рибалкою? Водяник. Та вже ж про мене бався. Русалка спустилася в воду по плечі і, жалібно усміхаючись, дивиться вгору на батька. Чудна ти, дочко, я ж про тебе дбаю. Та ж він тебе занапастив би тільки, потяг би по колючому ложисько струмочка лісового, біле тіло понівечив та й скинув би самотньо десь на безвідді. Русалка. Але ж він вродливий. Водяник. Ти знов своєї? Русалка. Ні, ні, ні. Я йду. Поринає водяник, поглядаючи вгору. Уже весняне сонце припікає. О, душно як. Проходитись треба. Поринає й собі. Дорогі друзі, от і прочитаний мною пролог лісової пісні, одного з самих геніальних творінь української літератури. Читав ваш Любомир Богоявленський.